Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо легкий і дуже смачний суп з фрикадельками. Він виходить ароматний, простий і готується зовсім просто. Беремо фарш, у мене курячий 1 кг, а можна брати яловичий або свинячий. Додаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю, пів чайної ложки сухого чеснику. Фарш добре вимішуємо. Вкладаємо фарш у кондитерський мішок і видушуємо невеличкі фрикадельки. Видушую у деко, застелену пищовою плівкою. Суп з фрикадельками можна готувати зразу, а можна взяти у морозилку, заморозити, а коли потрібно, вийняти з морозилки і готувати суп з фрикадельками. Фрикадельки замерзли. Викладаємо їх в зіп-пакет або вакуумні пакети і вакуумуємо. Кладемо у морозильну камеру. Коли нам потрібно готувати суп з фрикадельками, чистимо і нарізаємо 4 картоплини кубиками, залити водою. Одну морквину нарізаємо півкільцями. У каструлю вливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і всипаємо 2 цибулини, нарізані кубиками. Мішаємо і смажимо, щоб цибуля стала м'якою до золотистого кольору. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо моркву, нарізану півкільцями. Мішаємо і смажимо до м'якості. До цибулі з морквою вливаємо 2 літри води. Мішаємо, доводимо до кипіння. Коли закипіло, всипаємо картоплю, нарізану кубиками. Перемішуємо, солим, перчим до смаку. 500 грамів заморожених фрикадельки. Розрізуємо пакет. Суп закипів, всипаємо заморожені фрикадельки. Ретельно перемішуємо і варимо до готовності картоплі і фрикадельок. Додаємо пів чайної ложки сушеного чеснику, лавровий лист, зелень кріпцю і петрушки. Ретельно перемішуємо, і суп з фрикадельками готовий. Виключаємо, накриваємо кришкою і даємо, щоб суп настоявся 15 хвилин.
Накладаємо суп у миску. Ось такий простий і дуже смачний суп з фрикадельками готовий. Він чудово пасує і дітям, і дорослим. І будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Це я вам показала перший спосіб, а можна готувати і другим способом. Зараз я вам покажу. У миску вкладаємо 1-2 столових ложки відвареного рису, а тоді наливаємо суп з фрикадельками. Будемо куштувати. Це неймовірна смакота. На моєму каналі вже є відеорецепт суп з фрикадельками і локшиною. Якщо вас цікавить, зайдіть і дивіться. Я раджу, дорогі друзі, приготувати суп з фрикадельками найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.